Сьогодні хочу розказати про найкращу прочитану книжку за 2023 рік. Це книжка у жанрі фентезі. Мій один з найбільш улюблених жанрів – це саме епічне фентезі. І коли я придбала цю книжку, я не була впевнена у своєму виборі, бо, по-перше, вона дуже об'ємна, а вона має багатько частин у циклі. Цього автора, якого я придбала, я ще ніколи не читала раніше, тобто я не знала взагалі, що очікувати від нього. Але вже, мабуть, на перших 10 сторінках я зрозуміла, що це книжка от саме моя, саме мій жанр, мій стиль, мій оцей пробудований всесвіт до деталей, коли ти намагаєшся напружити мозок, щоб зрозуміти, як пов'язані ці події. І це книжка Брендона Сандерсона <laughs> «Шлях королів. Хроніки Буресвітла», перша частина циклу. А вже є, звичайно, давно вже є перекладена друга частина цього циклу. І обіцяють вже дуже скоро третю частину. Тому чекаємо, дуже чекаємо. Книжка має такий доволі вражаючий об'єм, це може когось відлякати. Але саме за своєю такою захопливістю, за своєю чарівністю, коли читаєш, ти розумієш, що це буде прочитано не за 2-3 дні, що це довга книжка, яку треба читати вдумливо, щоб не впустити якусь деталь. Тому тільки з насолодою розтягуєш це читання, насолоджуєшся кожною сторінкою і піклуєшся про цих героїв. І дуже довго після прочитання, от у мене тут 1142 сторінки, це де закінчується саме книжка, далі є ще примітки по світоустрою. Значить, ще раз, <laughs> що тут таке прям вау-вау? Обкладинка, до речі, ну, не те, щоб вона була погана, але ну, от якби я обирала за обкладинкою книжку, то, мабуть, я б дуже довго би думала, чи купувати мені саме цю. Тому що та епічність, та напруга, що у книжці розвивається, ті всі істоти, про яких автор згадує у книжці, Ті битви, та магія, яка там працює, так, вона має свої закони, і ці закони прямо, вони як наче закони фізики, вони не можуть бути порушені. Це настільки великий спектр варіантів, що б тут могло бути, щоб мене зачепило як майбутнього читача, що сама обкладинка викликає у мене трішечки питання. Але у книжці є класні ілюстрації, є кольорові, є чорно-білі. Зараз я сподіваюся, що буде видно. Ось у нас кольорова ілюстрація. Це все, звичайно ж, переплітається з розповіддю. Далі. Про що, власне кажучи, ця книжка? Це у нас хроніки Буресвітла. Саме, власне кажучи, Буресвітло є джерелом так званої магії, яке вже було певною мірою втрачене і забуте, і яке починає повертатися у світ, про який йде мова. Так, ще показую ось такі гарні картини. Тепер стосовно героїв. Тут іде розповідь дуже масштабна. Багато героїв, які навіть певною мірою на початку розповіді начебто між собою взагалі не пов'язані. Частина з них поєднується по ходу розповіді, їх шляхи перетинаються, але вже ближче до самого кінця. А ще частина героїв, мабуть, зустрінеться у наступних частинах. І мій особистий улюбленець – це, звичайно, Каладін і його спрен вітру, сил. Вони прям мої найулюбленіші. Розвиток от саме Каладіна мене прям надихає. І це і саме та емоція, коли ви хочете відчути, як сили поступово збільшуються, як герой долає свої особисті кордони, як герой розуміє, що бути постійно у відчаї, навіть якщо ти наробив помилок, це не є вихід. Що здатися – це не є вихід. Це настільки мотивує, особливо у нашій реальності, зібратися докупи і продовжити робити свою справу, ну, просто неможливо відірватися. І ще дуже мені сподобався момент. Романтична лінія тут майже відсутня, є тільки одна єдина, така дуже-дуже непомітна, майже її не видно, але вона є. І мені подобається, щоб не зіпсувати вам враження і не заспойлерити, скажімо так, мені подобається, що ця лінія проявляється У дорослих людей, не у 16-річних, не 18-річних, навіть не 20-річних, дорослих 50 плюс людей, бо вони теж люди і теж мають право на почуття. А зазвичай у всіх тих книжках, які принаймні я останнім часом читала, закохуються тільки 18-річні або 20-річні, і там скажена пристрасть і любов на все життя. А тут почуття, яке зароджується між героями, саме ось такого віку. Для мене це як бальзам на душу, начебто ми <laughs> всі люди розуміємо, що з роками наша душа все одно тяготіє саме до цього відчуття спокою, відчуття кохання. Але це таке дуже маленьке, дуже маленьке вкраплення романтичне, чому я про нього згадую, бо також люблю такі лінії у книжках. І можу сказати, що наступну частину дуже волію прочитати, дуже волію придбати. Мене не лякає ані розмір книжки наступної, ані те, що там іще, там, здається, чи 8 частин, чи скільки ще, окрім цих двох. Я все одно хочу її читати і раджу, якщо ви не байдужі до фентезійних світів, якщо не боїтеся складних світоустроїв, тоді ця книжка для вас.